Якщо у вас є сайт, але він не приносить вам клієнтів, то він просто не продаючий. Давай розберемо, яким саме має бути сайт, щоб він конвертував, приносив тобі гроші. Всім привіт! Мене звати Бойко Владислава, я експерт зі створення сайтів, а також реклами в Google, Facebook та Instagram. Отже, спочатку, сайт створений не для вас, власника бізнесу, а для клієнта. Тому починаємо ми з клієнта. Перше і найголовніше, що ви маєте робити, це визначити та сегментувати свою цільову аудиторію, плюс пропрацювати їх страхи, болі, бажання. Бажання – це те, чого хоче клієнт. Страхи – це те, чого він боїться до того, як отримає ваш продукт або послугу. А болі – це його невирішені, незакриті потреби. На основі цього всього ми формуємо офер, що, для кого і як, чому саме ви і як ви вирішите кожну конкретну проблему вашого клієнта. Вікіпедія про вас та ваш бізнес, а рішення конкретних проблем вашого клієнта. Щодо структури. Ну, як завжди по класиці, має бути головна сторінка, звичайно, але не обов'язково. Але найголовніше – це не точка входу для реклами. Чому? Одна з найголовніших причин – це те, що ваш бізнес ростиме і масштабуватиметься, і в свої послуги ви будете додавати нові й нові, тобто ви будете розширюватися. Якщо ви будете лити трафік на головну сторінку, по-перше, це не дуже гарно для SEO, для органічного просування. Пошукові системи просто не будуть розуміти, про що ця сторінка, якщо її зміст буде постійно змінюватися. А по-друге, вам постійно доведеться змінювати посилання у вашому рекламному кабінеті. Інші сторінки робимо вже під вашу цільову аудиторію з урахуванням семантичного ядра. Мабуть, не з урахуванням, а на його основі. Семантичне ядро – це запити, за якими вас шукають в інтернеті. Ми їх групуємо за сенсом і під кожну групочку створюємо окрему сторіночку, де вже будемо пропрацьовувати окремий сегментик вашої цільової аудиторії, де будемо закривати його болі, страхи, потреби, бажання і все інше, і формулювати офер. Пропозицію, що для кого, як і коли. І чому саме ви, безперечно. Наприклад, ви власник салону краси, і у вашому салоні надають два види послуг. Нехай це буде манікюр та перманентний макіяж. У вас буде не дві сторінки, зовсім ні. У вас буде японський манікюр, класичний манікюр, манікюр з покриттям, без покриття. Щодо перманенту, ви будете робити сторінку для перманенту брів, для перманенту губ і так далі. Чому? Тому що у кожної із цих груп Будуть різні цільові аудиторії, тобто дівчата, яким потрібен манікюр, дівчата, яким потрібен перманентний макіяж брів. І тут дуже важливо щодо сегментації. Наприклад, от візьмемо одну окрему групку – перманентний макіяж брів. Люди, які його робили та ще не робили, у них різні погляди на це, у них різні потреби, у них різні болі, у них різні страхи. Тому ви маєте пропрацьовувати кожен сегмент, щоб продати кожному сегменту та максимально заробити грошей. Ну і, звичайно, максимально грошей не втратити з реклами. І кожен блок вашої сторінки має провести клієнта від першого дотику до покупки. Ви маєте привернути його увагу, ви маєте викликати інтерес, викликати бажання, підтвердити це бажання соціальними факторами, фотографіями, відгуками і так далі, а вже потім викликати бажання купити, додати форми захвату, кнопочки і так далі. Контент ви будуєте конкретно за цією схемою для кожної сторінки. Кожна сторінка має продавати клієнту, і в кожну сторінку, в цю структуру мають бути зашиті офери для кожного сегменту цільової аудиторії, щоб цей кожен сегментик цільової аудиторії побачив себе у вас в контенті і захотів купити саме у вас. Тому що саме ви серед усіх бізнесів, які пропонують послуги з цієї ніші, ви закриваєте конкретну проблему клієнта, а не абстрактно та загалом. Має бути конкретика. Щодо call to action, кнопочок, форм захвату, все має бути максимально просто. Кнопки мають бути візуально помітними, щоб людина розуміла, куди їй тиснути. Якщо номери телефонів, вони мають бути клікабельні, це для зручності, тому що не зможе натиснути, вийде, купить у когось іншого. Форми захвату мають бути максимально простими та, можливо, цікавими. Максимально простими про що я? Щоб взяти клієнта, вам потрібен лише один номер телефону. Ніякі імена, тим паче електронні адреси, якщо у вас немає других цілей, вони вам просто не потрібні. Ви телефонуєте, розмовляєте або ви пишете в месенджері. На цьому все. Все максимально просто та швидко. І який висновок з цього всього можна зробити? Що сайт має продавати, інакше для чого ще він потрібен? Точно не для самолюбування та насолодження своїм бізнесом, який він гарний, які я гарні картинки і фотографії на нього повставляв. Хочеш дізнатися, чи продаючий твій сайт? Переходь за посиланням в Інстаграм або Телеграм та записуйся на консультацію. Там ми розберемо саме твій сайт і виправимо ті помилочки, які заважають твоєму сайту продавати та приносити тобі нових клієнтів.